Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Ліги Чемпіонів, який відбувався у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять. шістнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятий рік. Матч однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Париж у себе вдома, у Парижі на Парк де Пренс команда приймає лондонський Челсі. два один. Парижані перемагають. Переможні м'ячі Златана Ібрагімовича та Едінсона Кавані принесли французькому гранду перемогу, за лондонський гранд забивав Обі Мікел. Ну, давайте, друзі, про все по порядку з вами будемо говорити. Париж. чотири три три стартова розстановка Парижа, головний тренер команди Блан. У воротах, у воротах Трап, пара центральних захисників Тіаго Сільва, Давід Луїс. Маркіньос, Масквел по флангах, Матюїді, Верратті, Тіаго Мотта, трійка півзахисників, Ді Марія, Анхель Ді Марія, Златан Ібрагімович та Лукас Моура у нападі. Це стартова розстановка паризького гранда. Челсі, головний тренер команди у Челсі Хідінг, у воротах Тібо Куртуа, чотири два три один стартова розстановка, пара центральних захисників Кехіл Іванович, Рахман, Сесар Аспілікуета по флангах, Обі Мікел, Фабрега запорні півзахисники, Віліан атакувальний півзахисник, Еден Азар, Пенра по флангах та Дієго Коста у нападі. Ну, відповідно, ось така стартова розстановка Челсі. Ну і про сам матч, да? Говорить, давайте. Парижані заволоділи ініціативою. Париж, рідна публіка Парк де Пренса, команду вперед жене. Париж атакує, Париж тисне на ворота суперника, пригадується штрафний на дванадцятій хвилині матчу, коли пробиває Златан Ібрагімович і майже в дальню дев'ятку м'яч не вкручує. Не в дальню, а в ближню дев'ятку, да, в ближню дев'ятку пробивав Златан, ну трішки не докрутив. У Парижі були хороші моменти, Лукас Моура був дуже-дуже активний у Парижа. А Челсі грала команда на контратаках. Челсі, по суті, команда без м'яча, діє Париж на м'ячі, Париж більше м'ячем команда з Парижа володіла, більше ударів було у Парижа. Команда тиснула на ворота суперника. Але при цьому ж таки у Челсі був момент, коли Дієго Коста, ось, наприклад, пригадується мені момент на двадцять четвертій хвилині. Челсі такої, полімового подача. Дієго Коста, удар Дієго Коста, Трап! Трап! Відбиває удар і ще м'яч поперечку влучає. Супер момент у Челсі. Да, Париж був ближче до голу, але який же шанс створює Челсі. Дієго Коста в упор пробиває і Трап пробиває, відбиває удар Трап, відбиває ось так, знаєте, рукою м'яч, і м'яч, друзі, влучає в поперечку. Супер шанс створює Челсі. Трап врятував свою команду. Далі, друзі, відповідно, да, Трап врятував е- Париж від пропущеного м'яча.
Але потім і воротар Челсі також врятував і Челсі від пропущеного м'яча. Златан Ібрагімович, до речі, був дуже-дуже активний. І ось на тридцять дев'ятій хвилині матчу Златан б'є штрафний, знову Златан виконує штрафний. У Златана було моментів дуже багато. І ось один з таких шансів знову. Небезпечний штрафний б'є, Златан, удар! Гол! І все-таки це гол. І все-таки Париж забиває Златан, там був рикошет від стінки. Да. Звичайно, що невеличкий рикошет він був е, ключовим. Тому що, скоріше за все, Тібо Куртуа би просто-напросто би забрав би цей м'яч. Але рикошет дезорієнтував територію польоту м'яча, дезорієнтував голкіпера. М'яч в сітці Париж забиває. Але для Парижа найголовне було, що вони забили гол. один нуль Париж. Але на останній хвилині першого тайму Челсі відповість. Челсі відповість цим моментом. Стандарт, Віліан. Віліан, колишній футболіст Донецького Шахтаря, подає кутовий з правого фланга, подача! Обі Мікел, удар, гол! Гол, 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 Челсі. Челсі, це Челсі, вони зрівняли, і вони це зробили на Парк де Пренс. І вони це зробили. Там був, до речі, від Златана Ібрагімовича рикошет якраз. І Обі Мікел зорієнтувався в ситуації. Тож обидві команди йдуть на перерву з рахунком один один. І знаєте, друзі, такий рахунок, в принципі, Челсі би влаштовував, тому що правило виїзного м'яча, гол на виїзді для Челсі. Оскар вийде у Челсі, одна буде заміна у Челсі, Рабьо, Пасторе, Кавані вийдуть у Парижа на другий тайм. Другий тайм розпочався з контратаки небезпечної у Челсі, коли лондонці втікають в супер контратаку на сорок дев'ятій хвилині матчу. Еден Азар! Еден Азар виходить один на один, удар і Трап рятує Париж від пропущеного м'яча. Парижа потім гарматний удар Пасторе, перепрошую, Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія, прикладається Анхель Ді Марія, по м'ячу пробиває Анхель Ді Марія і переводить м'яч Тібо Куртуа на кутовий. Тібо Куртуа у тому матчі, ну, багато сейвів зробив. Друзі, парижани тиснуть на ворот суперника, ось пригадується момент Парижа на п'ятдесят шостій хвилині матчу. Чи не помиляюсь, там офсайд суддя показав все-таки в кінці кінців. Ну, все одно, знаєте, ось у Парижі такі небезпечні атаки проходили. Все одно, друзі, відчували, що Париж тисне на ворота Челсі. Челсі ось пройшла ось контратака на старті другого тайму, але потім Челсі, команда відсиджувалась більше в обороні, більше відбивалася. Ось Лукаса Моури на шістдесят першій хвилині матчу був момент, коли парижані розігрують шикарну комбінацію. Лукас Мора заходить на ударну позицію, пробиває Мора, і знову Куртуа на місці. Знову він рятує Челсі від пропущеного м'яча. Матюїді був шанс на шістдесят четвертій хвилині матчу. Парижані стало просто неймовірно насідати на ворота Челсі. Неймовірно став би тиск у Парижі. Неймовірний тиск. Неймовірний тиск. Ще пригадується удар зі штрафного Анхеля Ді Марії і знову Тібо Куртуа неоднократно рятує Челсі від проблем. І справді, да.
Заб'є все-таки Париж. Все-таки тиснули, тиснули парижані, моменти були, і ось вона, сімдесят восьма хвилина матчу. Анхель Ді Марія. Просто браво, Ді Марія. Супер пас аргентинца. Супер пас аргентинца. Кавані, Кавані, Едінсон Кавані. Заходить на ударну позицію, пробиває Кавані. Гол! Гол Париж, гол Париж, гол Париж, гол Париж. два один Кавані. Е, пролітає м'яч поміж ніг Тібо Куртуа. І Париж виходить вперед. Тібо Куртуа намагався відбити удар Едінсона Кавані, але Едінсон Кавані знайшов момент для удара і забив уругваєць. два один Париж. І парижані хотіли ще третій забити, для того, щоб трішки так заспокоїти, да, <laughs> матч. Но більш Париж таки не забив. В кінці кінців два один Париж обіграє Челсі у першому матчі. Ну а про матч відповідь у Лондоні на Стемфорд Брідж якось поговоримо. два один голи Златана та Едінсона Кавані принесли парижанам перемогу. За Челсі забив Обі Мікел. По статистиці ми маємо, друзі мої, любі. Друзі, двадцять десять ударів по воротах. Перевага у Парі Сен-Жермен. А, друзі, тут не написано, скільки було ударів в площину. Ну, у Парижі там була така, знаєте, перевага, знаєте, ну, відчувалась вона. Друзі, ну якщо не помиляюсь, сім три. Ось така була статистика ударів в площину, перевага Парижа. Ну, відчувалась перевага Парижа. шістдесят п'ять відсотків володіння ось у Парижа, тридцять п'ять у Челсі. Тобто володіння шістдесят п'ять на тридцять п'ять. А знаєте, друзі, шістдесят п'ять на тридцять п'ять, ну це великий відсоток володіння і справді. шістсот вісімдесят п'ять передач у Парижа, триста вісімдесят у Челсі. Тобто на, на триста п'ять передач у Парижі було більше. Ось. Тобто і справді, вдвічі більше передач було у, е, у Парижа, да? шістнадцять фолів у Челсі, перепрошую, у Парижа шістнадцять фолів, у Челсі їх п'ятнадцять. У Челсі дві жовті картки, у Парижа їх три. По офсайдах два два, дев'ять три за кутовим. Ну, ми бачимо, друзі, що Париж переграв Челсі. Володіння м'ячем у Парижа більше, ударів по воротах, і ударів в площину більше у Парижа, і кутових більше у Парижа. То команда Блана переграла команду а, Челсі. Команда Блана переграла команду Хідінга. По ділу перемагає Париж. По ділу перемагає Париж. Тібо Куртуа там і справді неоднократно в гру вступав. Да, парижані видали хороший матч. Переглядали ми, друзі, цей матч. Ліга Чемпіонів, сезон п'ятнадцять шістнадцять, шістнадцяте лютого, шістнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, стадіон Парк де Пренс, Париж, Челсі два один. Парі Сен-Жермен перемагає. Друзі, я хочу побажати Парі Сен-Жермену всього найкращого, лондонському Челсі, добра вам, друзі, щастя, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей, всім пока.